Живуть і щось роблять, щось досягають. Для чого вони це роблять? Я по собі от занурився в себе, щось ковиряю в собі, витягую, пропрацьовую. Для чого? І так з будь-чим, на будь-яких рівнях, що матеріальному, що там духовному, душевному. Ну, очевидно, все для того, щоб почувати себе краще, щоб було краще, щоб було цікаво, приємно, отримувати задоволення, відчувати це з життя. От для цього все це. І будь-що насправді в цьому житті для цього. Якщо воно ж не для цього, то треба задуматись, <laughs> а чим я тоді займаюся? Якщо те, що я роблю, воно не приносить мені задоволення, я не бачу перспектив і смислу в тому, що я роблю. Я не про те, що зводити все прям до задоволення, але банально почувати себе нормально в процесі, щоб відчути хоча б цікавість, я вже не кажу про якийсь смисл, <laughs> а просто щоб було банально цікаво, і щоб банально нормально себе почувати. Ну, цим, в принципі, це є мотивацією будь-чого мало би бути в основі будь-яких дій людей. І це є точно мотивацією таких психологічних оцих розборок. Ну, коли людина втрачає якісь орієнтири, смисли, сенси і взагалі не відчуває себе, то, звісно, це необхідно. І ось ці занурення в себе, вони для чого? Що ж вони дають? Вони просто чистять якби свідомість, чи що там взагалі є, яка там структура, це вже окреме питання і це дуже цікаво. Але розбираючи себе, свої ситуації, свої стани і намагаючи покращити свій стан, просто очищуєш себе від всіх тих паразитів ментальних і всяких різних енергетичних, які і є тим, що заважає мені, наприклад, себе краще почувати, краще себе відчувати. При цьому не потрібно забувати, що всі ці паразити – це є суть, як то кажуть, суть нас самих. Це ми і є, це наші установки, наші напрацювання, наші блоки, наші, що б це не було, от воно наше. Воно іноді може здаватися, типу, зі сторони, там система, нам то, то, то. І все воно так. От лиш не на пустому це все місці. У нас є за що зачепити, за якусь слабкість, за якийсь страх, спокусу, за якийсь блок, і воно чіпляється. Ну, тому що от таке життя, так воно влаштовано. І скільки в просторі не будуй там своїх якихось будинків, бізнесів, не досягай якихось там нулів на своїх рахунках, воно тобі, звісно, дає для твого его в основному щось. Але це ж его тебе ж і прибиває до землі. Тому що сенсів воно не дуже дає. Матерія, скільки її не накопичуй, воно сенсу не додає. На якомусь рівні воно необхідно для комфортного проживання. А далі це чисто якесь змагання, змагання его, які втрачають сенс дуже швидко. І що? І що тоді робити? Як шукати ці сенси? Ну тільки в собі, в своїй свідомості. Можна прийти до якогось гуру, до якогось там прям дуже потужного, наприклад, енергопрактика, який тебе почистить. Звісно. Звісно, він тебе почистить. Він забере якісь блоки, що він там ще забере, але ключовий момент, що він це забере. Забере що? <laughs> Те, що ваше. Він це забере. І добре, що якщо подякує. А зазвичай ще й плату за це візьме. І оце такий подвійний, потрійний тариф, <clears throat> коли без, скажімо так, без труда намагаєшся витягнути рибку, витягнути якісь із себе, що типу ось там, кинь мені на картах, скажи, що там буде, чи що зі мною, або почисть мене там то, то, то. А я, типу, взагалі не хочу в це вникати. Це не моє, це взагалі, ви тут провідник, ти провідник там чи провідники, ви цим займайтеся. Ну, це добровільна якби віддача свого ресурсу, своєї енергії. Тому що екологічно це все-таки спрямувати увагу в себе. І провідник, хто там, енергопрактик, цілитель, маг і так далі, якщо він справді якби налаштований допомогти, то він просто світить, підсвітить куди звернути увагу і над чим, власне, самому працювати. А зробити щось за когось, це не зробити, це забрати щось у когось. Ну, якщо людина сама добровільно це віддає, ну, то це її вибір. Ніяк, якби, я не звинувачую нікого, я лише підсвічую, що просто щоб знати це, <laughs> щоб люди знали це, на що вони йдуть. Тому що ці бажаючі почистити, вони зазвичай не кажуть усього. Тому що така в них функція насправді якби, живитися енергією. Там, попийте святу водичку, там, чи заряджену якусь, там, чи ще щось. Або там, давай я там познімаю тобі сутності, там ще щось. Ну окей. Просто що реально за цим стоїть? Усі ці історії — це конкретно питання кожної людини. Це її там ресурс лежить насправді. За всіма проблемами людини захований її ресурс. Тому що саме розібратися, якби вирішити ці питання, цей досвід, пройти і закрити його правильно, екологічно для себе, це і є її задача людини. І людина отримує за це свої бонуси. А якщо вона просто каже, ну от я ж працював так тяжко, багато заробив грошей, я можу заплатити, найняти когось, хай мене там почистить, щоб мені було кайфово. <laughs> Тобто людина за гроші хоче себе прокачати. Ой, це якось настільки нерівноцінний обмін, настільки це взагалі інші сенси, тому що матерія, гроші – це, звісно, енергія, але це більше антураж. Ну і гроші, звісно, це енергообмін, але суть того, що відбувається з свідомістю людини, з її енергією, то ж зовсім в іншому полягає. Полягає у її енергії безпосередньо, у її досвіді.
Ну ось перше, що приходить, от у всіх є, мабуть, образ такий, якась секта, візьмемо секту. І там люди ходять туди, і начебто проблем у них нема, вони типу щасливі, посміхаються. Ну тако, якщо подивитись на них, то це якби вже не люди, це просто оболонки. В них немає енергії, вони як зомбі ходять, можливо, там бачили цих агітаторів, вони одне й те саме тараторять, якоїсь живої розмови з ними не виходить, вони просто як заряджені автомати, ну, в смислі роботи, розказують одне й те саме. Вправо-вліво і все. Коротше, сенс всього цього наше майбутнє і теперішнє минуле в наших руках. Чи варто його доручати і просто розбазарювати свою енергію направо і наліво? Це питання кожного і вибір кожного, але я за те, щоб він був усвідомлений, а не в якихось там ілюзіях, ну просто нечесно. <laughs> З людей знімали, так сказати, те, що комусь заманеться. Але в кожного свій шлях, зрештою. Можливо, для когось такий досвід і потрібний. Можливо, це якась плата. Все можливо. Все можливо. Але важливо, щоб це було усвідомлено. До зустрічі!